Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас працює Вінницьке державне телебачення, програма «Трибуна». І сьогодні гість нашої студії Наталія Гетце, депутат Вінницької обласної ради, член фракції регіонів. Вітаю вас. Вітаємо вас, пані Наталя, в нашій студії. І, звичайно, наша сьогоднішня розмова буде присвячена виборам, буде присвячена вибору виборців, назвемо це так, і певним конкретним речам, які, можливо, допоможуть нашим виборцям визначитись.
Дякую, доброго дня.
І перше запитання. Ви є членом партії регіонів, тому, мабуть, недоцільно запитувати, за кого ви будете голосувати. Спробуємо запитати в іншій площині, чому ви будете голосувати за партію регіонів?
Дякую за запитання. Я прийшла в політику і в партію регіонів одночасно. І прийшла з реального сектору економіки. Тому для мене партія – це не якась абстрактна ідея, це конкретні люди і їх реальні справи. І люди, які мене покликали в партію, це ці люди, яким я довіряю, з якими ми разом працюємо 2 роки у нас на Вінниччині. Це нові члени партії регіонів, це ті, які були в партії, коли я туди прийшла. І хочу сказати, що мені подобається працювати. Я бачу реальні результати, мені подобається атмосфера, мені подобається динаміка, і я бачу, що багато людей намагається зробити все, що вони можуть. В них є особисті проекти, вони підтримують проекти влади, вони намагаються зробити все для того, щоб було краще жити на Вінниччині. І дуже є багато цікавих ідей, напрацювань, багато програм стосовно соціально-економічного життя області, життя міста Вінниці. І мені б дуже хотілося, щоб ми змогли їх реалізувати, змогла їх реалізувати партія регіонів і ці люди, які у нас на Вінниччині представляють партію регіонів.
Добре, з вашою позицією ми бачимо, але тим не менш виборців набагато більше, да набагато більше інших думок. Тим не менш, чому виборцям, власне, варто голосувати за партію регіонів? І що може мотивувати їх вибір?
Ви знаєте, останнім часом я дивлюся в засобах масової інформації, по телебаченню. Політична агітація представляє собою або безпідставну в багатьох випадках критику, або просто гасла, які не підкріплені економічною можливістю, доцільністю взагалі тих чи інших дій. І, звичайно, для мене мені це не цікаво, і я вважаю, що і більшості наших глядачів не цікаво, тому що Сьогодні всі розуміють ціну цієї агітації і цієї критики, і всі розуміють, і всім цікаво конкретні справи. І мені подобається, що позиція партії регіонів, позиція партії влади стоїть у тому, щоб їх передвиборче спілкування з громадянами заключалось у звіті за свою діяльність, у конкретних перспективах, які мають бути у майбутньому, і це має бути об'єктивно, це має бути конкретно, і це має бути фахово і професійно. І саме в такому сенсі мені б хотілося говорити сьогодні, і мені здається, що це конструктивно, і це саме те, що потрібно громадянам. В нашій області партія регіонів представлена головою обласної державної адміністрації Миколою Васильовичем Джигою, його першим заступником Сергієм Пилиповичем Татусюком. І якщо ми говоримо, що зробила партія регіонів в області, то це, власне, те, що зробив голова обласної державної адміністрації зі своєю командою, що зробив Сергій Пилипович Татусяк з усім депутатським корпусом, який я тут і представляю в нашій програмі. І я можу сказати, що все, що зроблено з 2010 року, всі, які були позитивні зміни, які були ситуації проблемні, як вони вирішувалися, це все зробила партія влади, партія регіонів. І я можу чесно, глядячи у вічі нашим телеглядачам, сказати, що я задоволена тими результатами, тому що сьогодні по темпам росту промисловості Вінниччина займає четверте місце серед областей України. Це прекрасний показник. Порівняно з минулим роком ріст сягнув 9%. Якщо ми говоримо про те, що Вінниччина – це аграрна область, то сьогодні 6% всього сільськогосподарського виробництва виробляється у нас на Вінниччині. У нас попередні роки прекрасний результат по збору зернових, зернобобових, цукрового буряку. На сьогоднішній день у нас ми являємося лідерами по молоку. У нас два побудовано
Елеватори.
молочних завода. У нас реконструйовано в 2011 році 13 молочних ферм. В 2012 році планується ввести нових іще два молочних комплекса. 22 ферми реконструйовано. Стосовно переробки молока, у нас також багато нових ліній на молокопереробних заводах встановлюється. І розумієте, це важливо, тому що на сьогоднішній день сільське господарство – це галузь пріоритетна не тільки в Україні, а у всьому світі. І я хочу сказати, щоб не втомлювати глядачів цифрами, їх є багато. І що важливо, що цілодобово можна абсолютно всі результати діяльності влади поквартально побачити і на сайті обласної адміністрації, і на сайті обласної ради, де є Вивірені, фахові, абсолютно всі показники і стосовно заробітної плати, і стосовно інвестиційних проєктів, і стосовно інвестиційних пропозицій. Тобто все, що відбувається, все цілодобово можна вивірити на сайті і перевірити цю інформацію, почитати. Тобто я вважаю, що це теж одне із найкращих надбання сьогоднішньої влади.
Пані Наталя, ще є така тема, впродовж цієї теми, яку ви говорили, про сільське господарство. Завдяки багатьом інноваціям в сільському господарстві наша область є певною такою знакою для міжнародного співробітництва. Нещодавно ми були в Молдові, і місцеві бізнесмени надзвичайно зацікавлені в тому, що в Україні будується багато овощесховищ, фруктосховищ, і вони зацікавлені у збереженні своєї продукції саме на теренах України. Скажіть, будь ласка, ось такі дії, знову ж таки, які пов'язані з певною мірою міжнародним, да, бізнесом, міжнародною економічною діяльністю, наскільки вони підвищують авторитет нашої області?
Звичайно, вони підвищують авторитет нашої області, і я сьогодні впевнена можу сказати, що ці економічні досягнення, які набула наша область за останні роки, вони сталися тільки завдяки привабливому інвестиційному клімату. І всі ми знаємо, що інвестиційний клімат регіону створює саме регіональна влада, наша обласна влада. І на сьогоднішній день є пільги для інвесторів, є цікаві пропозиції для інвесторів, немає поборів для інвесторів, і інвестори пішли. Якщо от кілька проєктів буквально можна згадати, наприклад, в Калинівці побудовано завод комбікормів і нова голландська лінія. Завершується будівництво заводу по виробництву пілетів. Завершується в Липовецькому районі завод по виробництву соків, цех з виробництва сухого молока, два елеватора сучасніших побудовано. Завершено реконструкцію Крижопільського цукрового заводу. Я можу сказати, що тільки за перший квартал 2012 року 840 мільйонів гривень було вкладено в економіку області. Це прекрасний показник, якщо ми говоримо сьогодні про наслідок світової економічної кризи, про показники, які і в Європі не найкращі, і не найкращі показники і в Україні. У нас на Вінниччині стосовно інвестицій показники чудові, і це об'єктивний факт. Якщо ми будемо говорити, які перспективи у нас є, то ми знаємо, що в 2013 році перша черга буде Миронівського хлібопродукту введена в експлуатацію, в 2017 році завершено, в 2015 році завершено будівництво 10 тисяч робочих місць. Наприклад, в Тульчинському районі будується цукровий завод найсучасніший, найбільший в СНД.
де інвестиції складають 350 мільйонів доларів. Якщо ми говоримо, які у нас інноваційні, цікаві проекти, 7 електростанцій будуються на Вінниччині з використанням енергії сонця. Прекрасні проекти. 80 кілометрів лінії електропередач між Дніпровською ГАЕС і містом Баром. Це чудовий проект з сучасними світовими технологіями, де є кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. І взагалі це найбільший інфраструктурний інвестиційний проект за останні роки, який у нас на Вінниччині спостерігається. І мені б дуже хотілося, щоб всі ці процеси, які відбуваються в області, щоб вони були завершені, щоб підтримувались нові проекти, тому що ми ще зі шкільної програми фізики знаємо, що щонебудь зрушити з місця набагато важче, ніж потім підтримувати рух. Тому мені дуже хочеться, щоб сьогодні партія регіонів перемогла і щоб той рух, який відбувається у нас на Вінниччині, він продовжувався і ми його підтримували.
Пані Наталя, партія регіонів сьогодні ототожнює себе не лише з владою в центрі, а й владою на місцях. Ну і, власне, наша область тому є підтвердження. І коли ми говоримо і про... Відтак вона взяла на себе відповідальність і за досягнення, і за прорахунки. Ми говоримо про досягнення, да, і тим не менш поговоримо про таке болюче питання, яке вже протягом більше 20 років є для нашої держави такою больовою точкою, це соціальна сфера. Чи є тут зрушення позитивні?
Звичайно, соціальній сфері приділяє будь-яка влада найважливішу увагу, тому що для населення нічого більш важливого, чим якість освітянських послуг, чим якість медичних послуг, які вони отримують, нічого більш пріоритетного для кожної людини немає і для влади немає. І партія регіонів адекватну оцінку тому дає. І мені подобається, що в цьому сенсі є розуміння і підтримка з боку держави, тому що за останні 2 роки ми таку кількість недобудов, які десятиліттями були в області, ми добудували. Якщо ми говоримо, наприклад, школу в Соснівці, в Шаргородському районі, в школу в Томашполі ми добудували.
Соснівці.
Це ті довгобуди, які були достатньо довго. Наприклад, з коштів тільки обласного бюджету. Пологове відділення в місті Бар, акушерський корпус в Бершаді реконструйований, пологове відділення в Жмеринці, гінекологічне відділення в лікарні імені Пирогова, в обласній дитячій хірургічне торакальне відділення, нейрохірургічне відділення реконструйовано в лікарні імені Ющенка. Це тільки з обласного бюджету. Якщо ми говоримо, що в 2012 році має бути відкритий центр екстреної медичної допомоги.
Ми всі бачили, жителі міста Вінниця, довгобуд, хірургічний корпус в лікарні імені Пирогова на 240 ліжок. З державного бюджету в цьому році ми отримаємо 90 мільйонів на завершення будівництва цього корпусу. Звичайно, це велика підтримка з боку держави і розуміння нашої обласної влади, що потрібно підтримувати і вкладати кошти в даному випадку в медичну сферу. Якщо ми говоримо взагалі про реконструкцію об'єктів соціальної сфери на місті Вінниці, на Вінниччині, то 154 мільйона гривень з державного бюджету ми отримаємо тільки в цьому році на всі недобудови. Це велика сума коштів і це серйозна підтримка і розуміння. І, наприклад, дивіться, ще я не можу не сказати про одну ситуацію. Була припинена субвенція з боку держави на газопроводи, ті, що були розпочаті. І тільки обласна влада наполягла на тому, і НАК «Нафтогаз» вже виділяє третій рік кошти на добудову тих газопроводів, тому що коштів місцевих бюджетів і мешканців сіл, звичайно, на це не вистачає.
Пані Наталя, а наскільки тут важлива саме узгоджена позиція ось представницької влади, виконавчої влади, їх певною мірою тиск на центр?
Ви знаєте, це головний пріоритет партії регіонів взагалі. Тому що часи, коли лебідь, рак і щука, вони давно пройшли. Головний пріоритет партії – це стабільність, це злагоджена співпраця усіх гілок влади і розуміння. І тому мені здається, що от саме цей постулат, він уже доведений партією своїми діями, своєю співпрацею, результатами. Усім мешканцям про це навіть не потрібно говорити, тому що все це всі бачать це і у справах конкретних. І ми бачимо, у нас на Вінниччині і місцева влада, і обласна, і представницька, вона працює злагоджена, є підтримка, розуміння центру. І якщо ми говоримо про ті проекти, які нас цікавлять, то обов'язково є підтримка, є розуміння, і ми складаємо моніторинг тих об'єктів, які ми вважаємо першочергово нам потрібно добудувати або будувати нові, і підтримку, ну, я особисто відчуваю. Я відчуваю. І дивіться, наприклад, по будівництву житла ми займаємо 9-те місце. Це найкращий показник для нашої області. І це результат, ну, тієї дії, які сьогоднішня влада реалізувала, це безумовно. І, наприклад, ну, якщо багато таких є яскравих проєктів, школа на 1000 місць, хірургічна лікарня на 90 мільйонів. А якщо ми говоримо, що 240 ФАПів в області не мали взагалі води, каналізації і теплого туалету. І це зроблено. Це те, про що не говориться, але це те, що потрібно людям повсякденно. Тому я можу сказати, як голова комісії з питань бюджету, що об'єктивно ті кошти, Обмежені, які на сьогодні існують, ви знаєте, яка ситуація економічна, які у нас є кредити і які інші є проблеми. Ті кошти, які ми отримуємо, ми використовуємо ефективно і саме на соціальну галузь.
До речі, ще продовжуючи тему соціальної галузі, нещодавно ми відзначали День вчителя, свято, ну, яке багато з нас пам'ятають і яке багато з нас відзначають дійсно як свято, тому що в житті кожного з нас був свій вчитель, перший, людина, яка дала нам поштовх в це життя для розвитку наших професійних здібностей і таке інше. Тим не менше, сьогодні є ще одна така болюча тема – це зарплати. Адже зарплатня, за великим рахунком, для більшості людей це основа репродуктивної функції. Людина розуміє, чи створювати йому з такою зарплатою сім'ю, чи народжувати дітей, чи дасть змогу ця зарплата навчати своїх дітей. Тут є якісь зрушення в цьому аспекті?
Дякую за запитання. Я розумію і повністю підтримую, і мені зрозуміло бажання працівників бюджетної сфери отримувати зарплату більшу, ніж вона є сьогодні. І це правильно, і це розуміє Партія регіонів, і вона для цього зробила все можливе. І я хочу сказати, що якщо ми говоримо взагалі про заробітну плату середню в області, то вона складає сьогодні 2371 гривня. Це не такі великі кошти, але щороку заробітна плата в середньому складає приблизно ріст заробітної плати 20%. І це показник знов один із найкращих в Україні. І мені сьогодні приємно про це говорити, і це щиро, і це об'єктивна інформація, і це дійсно реальне підтвердження дій влади, яка працює сьогодні тут у нас на Вінниччині. І я можу сказати, що крім цього і заробітна плата і виплачується вчасно, і в повному обсязі. І на сьогодні мені подобається як вчителю за фахом те, що я відчуваю, що і питання освіти, і підтримка педагогів, вона пріоритетне місце займає. І всі розуміють, що в майбутньому виховання наступного покоління – це виховання тих людей, які будуть будувати нову Україну, які будуть в ній працювати, воно зрозуміле. І цьому питанню приділяється велика увага. І середня заробітна плата учителів в 2010-2012 році зросла в 2,5 рази. І це серйозний результат і показник. І це не тільки ті гасла, а це те, що реально зробила влада. І сьогодні майже 3 тисячі гривень складає заробітна плата.
Педагогічним працівникам встановлена надбавка 20% посадового окладу. І до кінця 2013 року середня заробітна плата учителів буде складати 3,5 тисячі. До кінця 2017 року середня заробітна плата учителів буде складати 8 тисяч гривень. І це саме те, що влада робить, і це саме результат дійсно тієї уваги саме до цієї галузі, який нам потрібен. Якщо ми говоримо, що Вінниччина – це сільськогосподарський регіон, то у нас також в сільському господарстві темпи росту заробітної плати складають 20%. Хоча заробітна плата не дуже висока, в сільському господарстві складає тільки 1950 гривень, але враховуючи ті дії, які зробив перший заступник голови обласної державної адміністрації Іван Михайлович Мовчан, впровадив вже інвентаризацію земель, фахово до цього віднісся, і завдяки цьому, по-перше, збільшились надходження до бюджетів усіх рівнів, по-друге, мешканці сіл стали отримувати зовсім інші паї за оренду земель. Взагалі порядок в цьому питанні в області. І я відчуваю, що усі райони до цього ставляться з повагою, з підтримкою і підтримують ініціативу владі в області. У нас була координаційна рада з земельних питань, і я відчуваю, що наскільки там були керівники районів, наскільки вони задоволені цією ініціативою, наскільки вони підтримують ініціативу обласної влади, в даному випадку Івана Михайловичу. Тому мені здається, що це оці конкретні кроки, конкретні дії, конкретні ідеї, які партія влади впровадила, які вона реалізувала і які за ці вже 2 роки ми маємо конкретні результати.
Пані Наталі, давайте окремо поговоримо про Вінницю, тому що обласний центр, він завжди є таким осередком, да, моди як і політичної, так і всіх інших напрямків. Чим тут може звітувати партія влади? Саме в нашому обласному центрі, в нашій любій Вінниці.
Дякую за запитання. Звичайно, обласний центр не можна відділити від області. І все позитивне, що робить партія влади в області, все це позитивно відбувається і в місті Вінниці. І тут я можу сказати про злагоджені ефективні дії як місцевої влади, так і обласної влади. І це завжди вигідно нам. Це завжди вигідно мешканцям, це завжди вигідно тим людям, які отримують послуги, які отримують підтримку влади в будь-чи інших діях. Тому мені здається, що Співпраця дуже ефективно, і якщо ми звернемось до фактів, то тільки за 2 роки в місто Вінницю з обласного, з державного бюджету була вкладено 46 мільйонів гривень. Це велика підтримка. Якщо ми говоримо, наприклад, про те, що була каналізація проведена в мікрорайони Пітнічани, в Старе місто, на вулиці Кірова, на вулиці Чехова, в 11-й школі, то це було за допомогою коштів обласного державного бюджету. Якщо ми говоримо про реконструкцію парка імені Горького, то більше 6 мільйонів знов з обласного, з державного бюджету. Якщо ми говоримо про центри адміністративних соціальних послуг, також підтримка міста Вінниці з боку області і держави. Якщо ми говоримо про ремонт комунальних доріг, мільйони гривень на реконструкцію комунальних доріг міста. Тому мені здається, що факти, цифри, вони говорять будь яскравіше і переконливіше будь-якого, чим будь-який політик.
Найпереконливіше, да? Добре, і, на жаль, час нашої програми добігає свого завершення. Якщо підвести підсумок нашої сьогоднішньої розмови, що ви скажете вінничанам, які менше ніж за місяць підуть на виборчі дільниці?
Ви знаєте, от я слухаю програми, намагаюсь зрозуміти програми інших політичних сил і чую в них, що коли ми прийдемо до влади, у нас буде новий курс. Коли ми прийдемо до влади, у нас нові програми, і вони їх намагаються перерахувати і озвучити, хоча я, працюючи з цифрами, не розумію економічних підстав для реалізації програм тієї чи іншої партії. Не хочу займатися критикою сьогодні. І мені здається, що наш народ український мудрий, і він розуміє, що та політична сила, в якої є час для реалізації своїх ініціатив і для завершення того, що вона розпочала, то, звичайно, ця політична сила, вона має можливість, вона має реалізувати ті ініціативи, і, звичайно, це партія регіонів. Це найбільш стабільна влада, яка спокійно, обґрунтовано намагається реалізувати все, що вона говорить, і дуже багато реалізувала. Із передвиборчої програми президента, із передвиборчої програми партії регіонів приблизно 40-30% виконано тих гарантійних зобов'язань, яке партія на себе взяла. І якщо ми говоримо, наприклад, про Сінгапур і про Лі Куан Ю, який дуже багато зробив для цієї країни і вивів її на перші місця, то він кілька десятиліть був при владі для того, щоб це реалізувати. І, звичайно, за 2 роки Партія влади зробила дуже багато, це всі бачать і розуміють. І у нас в Україні, на жаль, ви знаєте, кожна нова влада – це потрясіння для суспільства. Якщо в багатьох країнах вибори один день і далі продовжуються ті ініціативи, які були попередниками впроваджені, вони зберігаються і до них відносяться з повагою.
Тобто наступність є у влади, да, певною мірою?
І є, то на сьогоднішній день я не бачу жодної політичної сили, яка б могла працювати стабільно, яка б могла працювати виважено і яка б була готова все найкраще, що зроблено, підтримувати і продовжувати надалі. А це важливо і зроблено багато.
Ну що ж, ми дякуємо вам, Наталія Миколаївна. Нагадуємо, сьогодні гостем нашої трибуни була депутат Вінницької обласної ради, член фракції регіонів Наталія Гетце. Дякую вам і до побачення.